Доки грім не гряне. Дорогі мої, коли в країні бушує війна, цифри на цінниках в магазинах ростуть не по дням, а вже по годинам, а влаштуватися на роботу стає дедалі складніше, ніж її втратити. Усі соціальні гарантії держави рамтають, стають хисткими ненадійними. Немов напис на піску. Тоді кожен починає шукати новий шлях облаштування свого життя, що відразу зійшло з накатаних рейок. Шляхів цих дуже чимало. Але якщо уважно придивитися, то в основі їх завжди будуть лише дві внутрішні логіки. За однією, ти сподіваєшся на власні сили. Розобляєш план спасіння, прораховуєш можливі варіанти. Усе повинно бути в твоїх руках, але якщо руки не витримають тягаря, ти і втрачаєш усе. За другою логікою, ти віриш, що твоє життя у Божих руках, а спасіння залежить багато в чому від сили твоєї молитви, а не від сили твоїх рук. Але. Якщо ти бачиш, що твоя молитва залишається без відповіді, ти також втрачаєш усе? Чи правда, що християнин, дорогі мої, повинен йти тільки другим шляхом? Чи не ознака це великої безвідповідальності і крайної уразливості? І Що ж робити, якщо твоя молитва не приносить бажаних плодів? Як зберегти віру? В допомогу зверху, дивлячись на цінники в магазинах, до того, якщо в тебе діти, ще на та літні батьки на утриманні. що взагалі таке молитва? І чому, незважаючи на очевидну безвихідність багатьох життєвих ситуацій, християни так наполегливо вірять, що це не просто слова. Нарешті, чи продовжувати молитися в в часі війни, в часі кризи або кинути гаяти на цей час і зайнятися пошуком додаткової роботи, відчутних, а не абстрактних і неперебачуваних шляхів виходи. Фірмовий Бог. Найпростіше було б відповісти на всі ці питання, що і це треба робити, і того не залишити. Потім Приправити цю відповідь східною приказкою про те, що верблюда треба прив'язувати, навіть коли сподіваєшся на Аллаха або анекдотом про бідняка, який благав Бога послати йому виграш у лотерею, проте сам не спромігся купити цього лотерейного квитка, для особливо вимогливих слухачів. Можна додати богословський фрагмент про синергію, взаємне людини і Бога, і вийшло б цілком собі несуперечливе міркування, яке не можна було би заперечити. Але думається, що за всіма цими питаннями стоїть інше, незмірно важливіше питання, яке. Куди точніше було б проілюструвати приказкою грім не гряне іван не перехреститься? Питання це кожен із нас може поставити собі у максимально ясному формуванні. А хто ж насправді твій Бог? На якого ти щодня сподіваєшся, на кого, на чий захист і підтримку покладаєшся в цьому житті? Тут можна відкрити досить несподівані речі. Хтось живе спокійно, доки, на, нього, на його банківському рахунку зберігається сума достатня для того, щоб особливо не піклуматися про завтрашній день. Хтось розраховує на прихильність до нього начальства чи спонсора. Хтось сподівається на свій бізнес, а хтось на силу. І топлюваність корпорації, в якій він працює, ось це все і є вони боги, на яких так часто сподіваються люди сьогодні. У біблійній традиції їх прийнято називати ідолами, хоча в наші дні, під цим словом, чомусь прийнято розуміти лише статуї язичницьких божків. Насправді, ідолом для людини є та сила, на яку вона сподівається як на основу свого благополуччя. Для безлічі людей такою силою є або гроші, або люди, втілені владою, або ж певне поєднання двох цих сил, оскільки вони майже завжди являють себе світу нерозлучною парою. От на цю пару ідолів, гроші і владу, дуже часто і сподівається сучасна людина в своєму буденному житті. Дійсно, керівництво тебе цінує, корпорація, в якій ти працюєш, формально функціонує, гроші на твою зарплатну картку поступають справ. За цією величезною силою ти почуваєш себе надійно укритим від усіх можливих лих і несподіванок, які тільки можуть підстерегти людину на її життєвому шляху. І дуже хочеш, щоб ця сила продовжувала зберігати тебе і далі, щоб і надалі усі твої життєві потреби забезпечувала її і фінансовою і адміністративною силою. Це не художнє перебільшення, дорогі мої, і не алегорія. Корпоративний дух, дійсно, став Богом багатьох наших сучасників. Для служіння йому навіть існують особливі ритуали і молитви. Так, що в 33-му році творець японської фірми, відома своїми брендами Panasonic і Technics, Коносуке Мацусіта розробив спеціальну виховну систему для співробітників своєї компанії, який зробив акцент на пропаганді прямого зв'язку між процвітанням фірми і процвітанням кожного працівника. Ця ідея найяскравіше виразилася у молитовному гімні, зверненому до корпорації, який щоранку перед початком робочого дня і до теперішніх часів натхненно виспівують сотні тисяч співробітників фірми у 46 країнах світу. Подібна практика існує і в інших японських компаніях. На жаль, у нас починати робочий день з молитви на фірмі, в якій ти працюєш, не прийнято. Хоча взаємозв'язок між власником ним благоплуччям і досягненням успіху компанії-працедавця давно вже став для багатьох очевидністю. Люди звикли сподіватися на від фінансову мудрість і удачливість свого керівництва, сподіваючись на те. Що і для них теж перепаде шматочок корпоративного прибутку, нехай зовсім невеликий, але який дозволяє більш-менш благополучно жити. І от коли настає криза, раптом з'ясовується, що ці боги залишили нас, що керівництво виявилося нам таким і мудрим і удачливим, що компанія зазнає збитки. А гроші на картку поступати перестали внаслідок чергової оптимізації штату, і тоді людина раптом згадує, що окрім цієї парочки богів, грошей і влади, є ще й Бог Біблії, який створив небо і землю, має повну ту знання і могутності, що незмінно перевищує будь-яку людську владу. Гримить грім чергової кризи, і мужик, з приказки, за своїм звичаєм, починає згадувати, як правильно треба хрестити. Шукай Бога, і все знайдеться. І тут з'ясовується дивна обставина, надруєм. Бог Біблії зовсім не поспішає відповідати людині на її молитви про компенсацію збитку, нанесеного кризою. Більше того, коли людина відкриває Біблію, вона сподобом уявляє, що Бог це і прямо сказав людям про те, що просити в нього молитва їжу, одяг і інші земні блага їм не варто. Не кажіть нам, що їсти, чи що пити, або в що одягнутися, бо всього цього язичники шукають. Матея 6. Але як тоді бути? Адже ж робот, з роботи тебе звільнили, гроші нестримно закінчуються, а дітям потрібен теплий одяг і в такому от сумному становищі не просити у Бога допомоги? Отут і криється одне з найбільш непорозумінь, що відноситься до християнської молитви і являється Бог Християн. І без всяких молитва подає віруючому у нього ущі ті блага, які так благають своїх ідолів, язичників різних вірм. Звичайно, ці блага можуть сильно відрізнятися від тих, які нам хотіло б ще від нього отримати. Замість кашемірового пальта ми можемо отримати китайську куртку на Синтепонь, а замість устриць з білим вином обійтися смаженою картоплею. Але їжа і одяг у нас обов'язково будуть. Той, хто призвав людину до буття, довічно забезпечує її їжею, одягом, дахом і іншими необхідними для її земного життя блага. Навіть якщо ця людина жодного разу не звернеться до свого Творця, тому спеціально просити Бога про це вже гарантовану ним же допомогу можна. Лише сум... засумнівавшись у слова Христа, задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні в того, що вам одягнутися, чи душа не більше за їжу, а тіло не більше за одяг. Але якщо ж тоді закликає піклуватися людей Христос, він закликає шукати Царство Боже, яке, за словом святителя Афанасія Великого, є не що інше, як куштувати майбутніх благ, тобто споглядання і пізнання Бога, скільки доступно це душі людській. Біди людські, горе, страждання. Усе це увійшло в життя людини через відпадання від Бога, і лише через повернення до нього людина, яка страждає, може знайти утіху і спокій своєму серцю. Тому основний мотив християнської молитви не подай нам Господи, а прийди і будь з нами. Доречно зауважити, навіть з чисто прагматичного боку, це куди розумніший підхід. Адже якщо з тобою подавець всіляких благ, значить і без цих благ ти ніяк не залишишся. Питання лише в акцентах. Що для тебе важливіше і дорожче? Блага чи їх подавець? Це нормальний християнський шлях, отримання земних благ. Шукай Бога і не муч своє серце думками про те, що тобі їсти і що одягнутися. Усе в тебе буде, але людина, на жаль, слабка. І часто буває схильна все ж перевернути цю формулу на свій лад за принципом, шукатиму, що мені одягнутися, чого мені поїсти, а царство Боже нехай мені прикладеться. Як це не дивно, такий шлях до Бога теж можливий, хоча людей, які вважають за краще йти, ним, святитель Григорій Несійський називав не інакше як людьми поверхневими. Найстрашніший ідол, дорогими, є ще один ідол, на допомогу якого людина часто покладається в різних ситуаціях. Цей ідол, вона сама. Віра людини в себе в свої сили, у те, що ти здатен, зможеш гідний, сьогодні пропагується найрізноманітшими джерелами від психологічних журналів до рекламних роликів на телебаченні. Людина може все, головне зібрати волю, в кулак і діяти. У скрутні часи ця думка стає девізом для людей, сильних, здатних для цілеспрямованого пошуку. Цей ідол і може виявитися для неї страшнішим за перших двох, бо причиною цього виникнення є цілком об'єктивна реальність, образ Божий, що становить основу людської природи, навіть у нинішньому, занепалому світі людина відчуває у собі міць і світло цього відблиску божественної слави. А для одних це відлег стає закликом до пошуку Бога, інші ж вважають, що вони самі джерелом світла і сили. У результаті вони можуть прийти до повного відкинення Бога. А обожнювання себе. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Псалом 33, 9. От лише більшість людей воліє покладатися на власні сили, на можновладців чи ще якісь інші інституції, але тільки не на Бога. Спитаєте, чому так? А люди не хочуть відчувати себе залежними від Бога. Взагалі подібне твердження безгалузде. Адже Господня земля і все, що наповняє її, вселенна і всі, що живуть на ній, Псалом 23.1, і Бог сонцем своїм ощаває і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних, Матея 5:45. Тобто особисто піклується про кожного, так що нікому не вдасться уникнути контакту з Богом. Зійду на небо, ти там перебуваєш, Зійду в пекло і там ти, чи візьму крила в ранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука твоя поведе мене, і правиця твоя триматиме мене. Псалом 138, 8-10. Навіть того більше, Бог, якщо хто призабув наш творець, ти створив усе нутро моє, витворив мене у мене утробі матері моєї, псалом 138.13. Але цей момент своєї біографії багато людей намагаються не, про... не пригадувати чи ігнорувати. Для них куди краще вважати себе цілком самодостатніми особами. Які вміють користуватися найсучаснішими приладами, які значно полегшують, а заразом і ускладнюють життя, наприклад, будильником та функцією нагадування в сучасному смартфоні. І це зрозуміло, адже рідко вдається вчасно прокинутися та і справ накопичується стільки. Що неважко призабути кільканадцять важливих с них. Іронії не уловили, якщо люди не можуть порадитися з буденними справами і навіть прокинутися не можуть вчасно, то про яку самодостатність може йти мова. Але нагадувати про це таким самодостатнім у лапках особам загалом марна справа. Навіть численні власні помилки і падіння мало чому їх. А От хто зрозумів власну недосконалість і неспроможність, хто ризикнув свого часу довіритися Богу, з подивом для себе відкриває наступну біблійну істину, Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих. І немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і не знатне світу і принижене, і нічого незначуще обрав Бог, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. 1 Коринтян 1,27-29 Не те, щоб вона була цим людям невідома. Але коли ти відчуваєш це на власному досвіді, то це викликає у тебе зовсім незабутні враження і зніяковіння. І ті люди вважали себе сильними і розумними, і радості, як кричали ще старозавітні герої і праведники: жив Господь. І знову зніяковіння. Господи, але я не гідний цього. Одним словом, цілий вір почуттів. Але є ще одна причина, через яку багато людей воліють не звертатися без нагальної потреби до Бога і яку слід пригадати. Бог надає допомогу людині в тому обсязі, який вважає за потрібний, не більше і не менше. Рівно стільки, скільки людині дійсно потрібно. Але люди хочуть більшого, люди хочуть не такого, а кращого в лапках, тому намагаються обходитися власними силами, а за допомогою до Господа звертаються у випадку крайньої необхідності. Коли інші опори, на які вони сподівалися, просто рухнули, і люди готові прийняти від Бога те, що насправді їм було потрібне від самого спочатку. Звісно, якщо взагалі звернуться до нього за допомогою, люди, які раніше відпали від Бога, і після розділення душі з тілом залишилися без спілкування з Богом. Нагадаю, до речі, віра в те, що і смертю і існування людської особистості не закінчується, була практично у всіх древніх народів культур. Але посмертне існування там сприймалося як якась неповнота, перебування у світі тіни, чи як каже про це Христос. У пітьмі зовнішній, тобто в тому, що знаходиться поза Богом і світлом Його благодаті, віднині ж усіх, хто хотів після своєї смерті бути з Богом, там за межею земного життя зустрічає Христос. І зовсім не випадково першою людиною, яка повернулася в загублений рай, виявився розбійник, розіп'ятий на хрещі поряд Ісусом. Він не був праведником, то і тому не сподівався на добрі справи, яких не мав. Єдиною, його надією була милість Ісуса, про яку Він і попросив Його покірливо. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Луке 23, 42. Ось це упокорювання і виявилося головним благом. Яке він зумів зібрати в цьому житті всупереч усім своїм злочинам і порушенню законів як божественних, так і людських. Тому, дорогі мої, не сокупність добрих справ рятує, а Христос як це не дивно прозвучить, але добрі справи самі по собі можуть навіть згубити людину, якщо затуляють собою Христа. Візьмімо, наприклад, комунізм. Там теж а, ніби робилося добре, але це робилося без Бога. Тому воно розвалилося. Ну насправді, навіщо потрібен Спаситель тому, хто і сам досить хороший у своїх справах. От тому і вів Господь у рай першим не когось видатного виконавця старозавітнього закону. А того на хресті розбійника, що оцінив фінал свого земного життя трагічною фразою: Достойне за діла наші одержали, Матея 23:41. Але при цьому не втратив надії на Боже милосердя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Залиште коментар, вислухайте свої думки, задайте свої запитання і про лайки, подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!